Мало хто говорить про те, чим я хочу зараз з вами поділитись, а з досвідчених мотоциклістів або електровелосипедистів, напевно, вже догадалися, за що я хочу говорити. От. Багато хто з вас, хто буде дивитися це відео, має здоров'я, але про це не знає. От. То для того, щоб ви не взнали про те, що ви маєте здоров'я, я записую дане відео. От. Про що я говорю? Говорю я про те, що мотоцикли, мопеди, скутери, електровелосипеди, самокати, моноколеса і інші відкриті транспортні засоби, вони є дуже зручними, мобільними і настільки можна швидко переміщатись на них, що це входить в звичку і, скажімо, коли навіть закінчується сезон, тяжко, скажімо, відірватися, перейти на ноги, бо весь час звик на колесах і хочеться, скажімо, встигати швидко в різні місця. От. І хто має хороше здоров'я, то на таке, як трошки заболіли десь там коліна, от, а хто ще звик терпіти біль, це з контактних видів спорту, ну, взагалі, та думають, а там поболіло трошки та й таке. І е, буває, дивлюсь, хлопці їздять там в штанах, в одних штанах, там джинси або якісь спортивні штани, на дворі вже е, там листопад, жовтень, вересень. От, і простужують собі колінний суглоб. Починає, починає хрустіти, починає боліти в цьому місці, починає боліти в цьому місці, і потім при навантаженнях завжди по мірі того, наскільки він вже простужений, він болить. От ідеш по сходах – болить. Встаєш – болить. Присідаєш – болить. Привстаєш на мотоциклі – болить. Просто ідеш – болить. От. Подув холодний вітер – болить.
Спочатку болить трошки, на що можна, скажімо там, не загострити свою увагу, але це якраз вже початки. Взагалі, суглоб не простужується, можливо, декуди й простужується в один момент, але в мотоциклісті він простужується поступово. Кожне катання вже в холодну пору року, коли на дворі холодно, без відповідного екіпа, це є, не знаю, як це так сказати, простуда, яка накопичується. От. Накопичується і кожного разу вона стає все більше, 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 біль гостріша. От. Десь на ранніх етапах, я думаю, що можна це діло вилікувати, поправити, но е, спілкуючись з досвідченими, е, скажімо там, мотоциклістами, з ким я справді мав спілкування, там чоловіка Харлі, е, в іншого чоловіка, з ким спілкувався, декілька мотоциклів, тобто люди зі стажем мають по декілька і кажуть, да, ми знаємо. От зараз знаю чоловіка, який там, по-моєму, якась третя стадія чи четверта стадія, це вже коли інвалідний візок, тобто настільки проблема з коліном. Ну, люди, там, сільська місцевість, там, у них ем те, по-моєму. Люди прості, треба поїхати, поїхали і все. Мороз не мороз, зима не зима, сіли, поїхали і все. От. А тепер серйозні проблеми з колінами. От. То для того, щоб ви не взнали, що у вас було здоров'я, утепляйтесь в холодну пору року. Особливо до молодіжі звертаюся. Дивлюсь на оцих доставщиків, то їздять на скутерах, на електровелосипедах. Круглий рік практично їздять. От. Десь ще бачу, якісь рукавиці одівають, ще якісь варіжки, типа. А от наколінники мало в кого бачу. То кажу, оце коштує вісімсот гривень. Це вже десь мої десяті по рахунку наколінники, що в мене є літні наколінники, в мене простужені коліна. І а, є зимові. От. От такі. Мають кожушок такий. От. Тепер, чим вони мені подобаються? Вони мають упор. От. Це вже упор йде на обувь. Так як нога у нас має таку трохи клиновидну форму, то відповідно наколінник завжди хоче сповзти донизу.
От. То коли є упор, от, по довжині тут спереді, він краще тримається на нозі. І краще купляти ось такі довгі наколінники. От на AliExpress це коштує вісімсот гривень. От. Думаю, до двох тижнів і, в принципі, воно прийде в Україну. Якість, не скажу, що найкраща, десь уже десь замітив, треба буде його прошивати. От. У мене, до речі, зараз одні наколінники в ательє прошиваються. О, вже почали відриватися. От. А ці, після того, як заберу ті, які прошиються на нормальну фурнітуру, то, думаю, ці здати, щоб їх також прошили на нормальну фурнітуру. Що я хотів сказати в цьому відео? Що коли холодна пора року, або коли їдете на великих швидкостях, навіть літом ви розігріті, краще остиньте, почекайте, коли ви остинете, висохнете, і тоді можете продовжувати рух. Якщо зима, обов'язково одівайте наколінники, тому що в мене є декілька знайомих, які, ну, ми всі як один розуміємо, що проблема в тому, що ми не розуміли в певний момент, що у нас є здоров'я. От, і не маючи такого розуміння, яке прийшло вже з досвідом, з практикою, не одівали своєчасно наколінники. Таку помилку робить велика кількість тих, хто починає кататись, тих, хто, кому подобається відкритий транспорт. От. Тому, щоб ви зберегли своє здоров'я, хто послухає, то буде мені вдячний. От. А хто вже має таку проблему, то напевно, що підтримає лайками і може поділитися в коментарях десь своїм досвідом. Одівайте наколінники для того, щоб зберегти своє здоров'я. Бо потім це стає серйозною проблемою. От. І практично хочеш десь піти своїми ногами, чи в похід, чи піднятися на якусь гору, чи піти по сходах, от. Чи зробити ту чи іншу роботу. От. Є серйозна біль. Значить, мій старший знайомий, в якого там вже, по-моєму, третя чи четверта стадія по колінах, от, де каже, що в нього вже перед тою стадією, де вже інвалідний візок, то каже, що операція коштує, по-моєму, двісті тисяч гривень на одне коліно. От, то я думаю, що набагато дешевше купити наколінники і зберегти своє здоров'я і не відчувати біль та дискомфорт. От. Хто розумний, прийміть, скажімо так, мою пораду. Ну, а хто не хоче бути розумним, той, на жаль, якщо буде катати в холодну пору року, ну, зрозуміє через досвід. От. Взагалі, так сказати, в мене в голові довгий час було зробити декілька проєктів на електричній тязі. І, скажімо, я не там не супер якийсь блогер, але мені хотілося просто показати процес десь у себе на каналі. І я вже трошки почав робити деякі відео. От тут по цій електричці, по цій електричці і по ще декількох. Ну, так як я практично кожен день десь на двохколісних пересуваюсь, то пересуваюсь круглий рік і зимою, і літом, то хотілося поділитися свого власного досвіду, щоб ви не робили таких помилок, які я зробив, і через що, скажімо так, іспитував дискомфорт. От, і хотів би, щоб в мене відразу був такий розум, щоб е, користуватись наколінниками. Тепер, наприклад, десь, коли мені десь їхати, а на дворі вже десь там буває плюс п'ять, буває плюс три, плюс шість. Без наколінників навіть не хочу дивитись в ту сторону. Хіба якась екстрена ситуація. Просто крайній край. От. От таким з вами поділився. Їздіть в холодну пору року в наколінниках утеплюючих або в екіпі, який убезпечить ваші колінні суглоби від простуди, від того, щоб простудити ваші коліна.